Привіт, друзі! Я знаю, як важливо для кожного аграрія бути впевненим у своїй посівній кампанії. Сьогодні я хочу вам розповісти про щось дійсно корисне. Проект називається «Поле інвестицій». Він створений для того, щоб дати вам доступ до всього необхідного для успішного сезону. Проект «Поле інвестицій» пропонує комплексну підтримку, включаючи мінеральні добрива, добрива для позакореневого живлення, фінансування та професійну агрономічну допомогу. Вона розроблена спеціально для малих, середніх та мікропідприємств, які вирощують зернові та олійні культури. І найкраще в цій програмі, друзі, це можливість ухвалення рішення всього-навсього за сорок вісім годин. Уявіть собі, наскільки швидко ви зможете отримати все необхідне для посівної кампанії без зайвих паперових процедур і бюрократії. Умови програми надзвичайно гнучкі. Учасниками можуть стати мікро, малі та середні агропідприємства. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче не лише інвестувати у свій бізнес, а й отримати підтримку професіоналів у цій справі. Я впевнений, що ця ініціатива стане вашим найкращим другом у посівній кампанії. Із MAKOSH та програмою ви зможете зосередитися лише на головному – вирощуванні якісного врожаю. Ви більше не хвилюєтеся про фінанси та постачання, тому що все це вже під контролем. Якщо ви готові зробити свій бізнес успішним, не втрачайте часу. Подавайте заявку на участь в проєкті «Поле інвестицій» вже зараз та отримайте все необхідне для своєї посівної кампанії. Ваш успіх – це лише питання часу.